Огляд мотоциклу Africa Twin 750 1996 року випуска. Мотоцикл кожен день їздить. Зараз не дуже чистий, але тут така погода зараз. Вчора попав трошки під дощ на ньому. Ще не встиг помити. Так трохи протер, щоб було видно стан приблизний. Пробіг зараз 61 839. По мотоциклу все добре, нічого робити не треба, все зроблено, мотоцикл підготовлений до сезону. Стоїть новий ланцюг, ставився наприкінці того сезону з зірками. Передня, задня зірочка, ланцюг гарний, фірма написав в описі. Так, по мотоциклу ще з гарного доп-світ. Можна включити, прямо кнопочка. Лінзований. Не сліпить. Ну, тобто видно, да? От. Так. Щойно поміняв тросик щеплення, бо почав рватись. Стоїть новий тросик. Був про запас в мене, але тепер нема, тепер він стоїть. Старий он <laughs> валяється, там буквально тиждень тому поміняв. Гальмівна система обслугована, передня, задня, позаду стоять нові колодки. Попереду колодки в нормальному стані. Рідина була замінена наприкінці того сезону. Мастило в вильці було теж замінено. Заливалось мастило Айпан. Десятка, здається. Ще залишилось. Тобто ще на одну заміну віддам з мотоциклом в продачу. По гумі ззаду стоїть Mitas 07 стан. Ну, вона не лиса, але й не нова. Ну, знос приблизно там відсотків 50, тобто цей сезон ще точно доїздить. Ну, в мене доїздила б, не знаю там в кого як. Кожного свої там бачення, цього. У мене б доїздила. Я на цей сезон не планував заміну. Передню замінив того сезону. Вона нова. Тобто тут зносу майже нема. Проїхала вона там тисяча, не знаю, може 3, 2, 3. Я там, якщо чесно, не засікав, десь так. По двигуну. Двигун мастило не бере, мастило накидає. Була проблема з сальником КПП. Сальник помінявся. Тепер там сухо, Все наче добре. Добре. Трохи залишилось там, ну, то я зливав масло, там трохи є, але то або з цепка, або так. Тобто підливати не треба. Мастило міняю кожні 5 тисяч. І підливати не треба. Беру каністру, зараз покажу. Покажу, що. Мастило Ipon Katana. 5-литрова баклажка. Вистачає на дві заміни. І трохи залишається. От старе, тут ще трохи є. Не знаю, на просвіт. О, я думаю, о, є лампочка. Я думаю, видно, тут ще залишилось. Тобто це дві заміни було. І там влазить мотоцикл приблизно 2300, чи 2700, чи 2500. Чесно кажучи, що трохи менше 2,5. І від двох замін ще залишається трошки. <laughs> Не знаю, на що, ну залишається. Там, я думаю, хазяйство буде в нагоді. А що ще? Що ще по мотоциклу робилось? Тросик поміняв, то таке. То, типу, були розхідники, мінявся тросик цього спідометра і шестерня. І шестерня приводу спідометра. Сточилась, зараз стоїть пластикова. Поставив. Ну, все не працює, спідометр працює, з недоліків є така штука. Резиночки. Ця порвана і ця надірвана. Ця наче ціла, і ця наче ціла, але ну, що є, то є. Тобто я обрав, воно вже так було, я думаю, там на відосі, який я скину, коли він приїхав, так вже було. І 8 років він відкатався, все працює. Тобто комп'ютер там вираховує там пробіг суточний, часи, там годинник, все, ну, все як треба, ніяких проблем з ним нема. Мотоцикл на мійці миється, вода трохи потрапляє. Звісно, що там струєю я сюди не б'ю, але якось так. Седло, в принципі, нормальне. Тут почало трохи надриватись, промазали чимось, то не я робив, то так було. І ця цяточка, я коли купив, воно так було, я від'їздив 5 років, ну, далі не пішло. Пробіг в мене особистий, я купляв, був пробіг 48 тисяч, зараз 61. Ну, тобто там 20, ну, грубо кажучи, 25 тисяч я проїхав. Мотоцикл завжди, ну, майже там 90% їздить по асфальту, 10% то ґрунтові дороги, не оффроуд, не, ну, нічого такого. Тобто звичайні другорядні дороги. Зазвичай на мотоциклі їздить дві людини, я, дружина. І, ну, якщо то якісь пригоди, то будуть два кофра. Два кофра зараз зняті, вони в гаражі стоять. Стан нормальний, все добре, не підтікають. Тобто я зараз зняв, бо по городу з ними трохи незручно. В кофрах є сіточки зверху, вони не обшиті нічим. Тобто, ну, мені не треба було, там мене нічого не громихає. Мене все влаштовує. Можна буде обшити там кому треба, ну то й таке. А мотоцикл сьогодні не заводився, він холодний. Зараз потрогаю вихлопну і будемо запускати. Не знаю, де її трогати, туди долізу, ні. <laughs> Туди не долізу. Буду трогати тут. Ну, тобто, мотоцикл холодний. Запускається з півоберта завжди. Підсосик, запалення. Буквально пів хвилинки на підсосу та можна вимикати. Тобто, я думаю, зрозуміло, що стан двигуна, я думаю, видно. Регулювались клапана наприкінці того сезону, зазори. Ну, якщо чесно, там майже нічого і не регулювалося, їх скоріше перевіряли. За мою каденцію регулювання клапанів не було, була лише перевірка. Тобто, якось так. Були в мене китайські мотоцикли.